Всім привіт! Мене звуть Євген. Я зараз знаходжуся зі своєю сім'єю у Канаді. А якщо бути точнішим, знаходжуся у бейсменті. Вся сім'я вже спить, а я записую свій перший влог про наше життя. Всіх вітаю. Почну з самого початку, як ми тут сюди приїхали. 24 лютого, коли розпочалася війна, зранку, десь о 4:30, мені подзвонив знайомий, сказав, все, війна почалась. Ми вже були готові збиратися, зібралися і поїхали. Дорога до Ужгорода зайняла десь 48 годин. Ми їхали двома машинами, по дорозі одна машина зламалася, взяли з собою ще друзів, їхав я, моя дружина, троє дітей, двоє котів і ще двоє знайомих. Десь під Хмельницьком машина зламалася, ми її тягнули десь кілометрів 150, а то і 200. Десь під Франківськ, там її забрав евакуатор, і вона поїхала десь у невідомому напрямку. Але не про це. Доїхавши до Ужгороду, через декілька днів, трошки відпочивши, ми вирішили їхати далі в Словакію, тому що було зовсім незрозуміло, як все буде. Їхали просто в нікуди. Зібралися в одну машину, яка була робоча, і поїхали до Словакії. Запакувалося все, що у нас було. Було у нас не дуже багато. Троє дітей, двоє котів, дружина і я. У старшого сина, йому 11 років. У однокласника мама якраз жила в Словакії. Ми вирішили поїхати туди, подзвонили їй, вона сказала, що якось нам допоможе. Вона змогла нас розмістити у своєї знайомої декілька днів у готелі, а далі ми змогли на парковці біля Кауфленду до нас підійшла пара. Богдан зі своєю сім'єю, дуже вам дякую. Підійшли, спитали, чи є у нас жити, ми сказали ні, і вони запропонували нам, що там, де вони працюють, у резорті є можливість якраз зупинитися. Це була Сойка Резорт. Дуже дякую Герді та Сільвії за те, що вони нас прийняли. І ми по факту майже 4 місяці жили у них у будиночках. Дуже їм за це дякую.
Як тільки ми переїхали в Словакію, ми думали, що далі робити. Війна набирала обертів, тому ми в першу чергу думали про безпеку наших дітей і вирішили, що ми будемо далі робити. Ми вибирали між двома країнами, ми вибирали між Америкою та Канадою. На той час я працював на американську компанію і вирішили спробувати поїхати туди. На той час не було ніяких програм. Ми намагалися заповнити заявку на туристичну візу для того, щоб поїхати туди. Але ми 2 тижні намагалися податися в різні країни, в різні консульства. І нічого у нас не виходило, тому що не було місць. Зараз вже працює програма United for Ukraine. Це для Америки. І якщо ви зможете знайти спонсора в Америці, який по факту буде гарантом вашої поїздки і перебування там, то ви можете заповнити по цій програмі і отримати візу і поїхати. Але із-за того, що процес дуже сильно затягувався, ми розуміли, що війна продовжується, тому вирішили шукати інші варіанти. Я вже не пам'ятаю, хто мені, хтось зі знайомих скинув контакти компанії TalentLift, які займаються пошуком роботи і працівників по всьому світу, допомагають з переїздом до Канади. Ми написали заявку, я написав, дружина окремо написала, і крок за кроком ми спілкувалися з цією компанією. Спочатку було декілька інтерв'ю. Вони зрозуміли, поспілкувавшись з нами, хто ми і що ми, і вони запропонували нам допомогу в оформленні документів, заявок для отримання візи у Канаду. Зараз українська громада зробила дуже круте відео по тому, як можна заповнювати документи для того, щоб подаватися на візу. Силочки я залишу в описі до цього відео. І ви зможете там детально подивитися, якщо вас цікавить.
У нас у наймолодшого, йому 1 рік, не було паспорту, тому для того, щоб не було ніяких проблем, ми поїхали у консульство в Братиславу і вклеїли фотографію у паспорт мами. Потім окремо ми ще забрали тещу з України. Вона приїхала до нас до Словакії, і у неї не було загранпаспорту, тобто вона виїхала по українському паспорту і оформлювала окремо заявку на отримання візи без закордонного паспорту. По програмі CUAET ми отримали підтвердження по візам, і було декілька країн, з яких ми могли виїхати без вклейки в паспорт, тому що вклейка в паспорт ще могла зайняти 4-5 тижнів. Ми вирішили не чекати і вирішили їхати. По документам у тещі дуже важливо, якщо у вас немає українського, у вас немає закордонного паспорту, є тільки український паспорт. Ми окремо заплатили кошти і відправили заявку на те, щоб нам візу на те, що відправили фізично. Тобто їй була не роздрукована просто лист з пошти, як у нас, а у неї якраз була отримана віза для одноразового в'їзду. Отримавши наші квиточки, ми почали збиратися їхати, летіти у Канаду. Але більш детально про те, як ми летіли, які у нас були пригоди, я розповім у наступному влозі. Якщо вам сподобалося це відео, або якщо ви ще не зрозуміли, чи сподобалося вам, відкривайте моє наступне відео і додавайтеся, нажимайте колокольчик, лайки, шерте. Може, комусь щось буде цікаве. Дякую. До побачення.